У нас на складі накінець-то появилися п'ятсот четверті скаути з кондиціонером, з оновленою кабіною. Тут сама крута кабіна, яка взагалі буває в Україні будь-якого трактора. Дуже круте сидіння, все повністю герметичне, обезшумлена кабіна з обдувом, з навіскою на крюках, до речі, вона йде. З новим, бачу, вже фільтром, стоїть як у Ловолів за шістнадцять тисяч. Ціна трактора тринадцять тисяч чотириста, наша доставка, оплата після огляду, також обмінюємо на будь-який ваш китайський міні-трактор. Або обмін БУ на є й дешевші, наприклад, модельки. Ось такий Terafeng, ціна сім тисяч сімсот може бути з доставкою, або Scout чотириста чотири також є в наявності, ціна вісім тисяч доларів. Ну і щось з бюджетного, але до, дуже класні трактора, TerraForce двісті п'ятдесят п'ять T X L на широких колесах. Зараз ціна шість тисяч доларів. Також є щось крутішого, це Fighter сімсот, Terafeng на двісті тридцять два п'ятдесят чотири, на базі п'ятдесятки, ціна шість тисяч триста.